Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини і відповідати на питання підписників. Про що мова? А, канал, відповідно, езотеричний, я якби не міг ці теми обійти. А, Путін там освятив і хоче передати на фронт хрестики там і якісь талісмани. Все б нічого, так на тих хрестиках замість там ініціалів Христа, там чи щось спаси і сохранить, щось таке, ініціали Путіна. Цікаві хрестики. А, ну і ще там вони мощі, середній палець лівої руки, здається, Іллі Муромця, хочуть на фронт повести. Ну, то, відповідно, сьогодні хочу подивитись, що там, як там, не до чого. Да, якщо якісь дивні звуки, то за вікном зимній дощ. Да, те, що зараз не, не дивно стає для України. А, ну що, мочитесь позручніше, а я починаю. А, ну і да, поки що я не почав. Дякую всім, хто бажав здоров'я, то вже більш-менш очухався. Е, <clears throat> Ось зараз на ці хрестики дивлюсь, ну давайте подивимось. А, чи мені зразу хочеться запитати, чи проводили над ними якісь ритуали. І мова тут не про церковне освячення. А ну а раз, добре, покажіть мені, будь ласка, над цими от хрестиками, на які я зараз дивлюсь, проводили якісь ритуали магічні? Скажіть вам правду. Воно перевернуто. Єра. Евас, ну тут все ж прямий. <clears throat> Соло. Угу. Беркана перевернута, і що? Ейвас. О, ось вам магія упала. Да. Щось було. Не тільки там цей ФСБшник їхній ряжений Кирило, не тільки їх благословив. Тут іще дещо є. Що у нас тут? Вуня перевернута, Єра, Ева, Соло, Беркана перевернута, Ейвас. Ну, ось чітко, руна магії. Е, що тут коментувати особливо? <clears throat> Щось ці хрестики якось, знаєте, печаллю заряжені. Ну, ось дійсно, сум, печаль, щось таке. Да це ж було вже, схоже, що вони щось подібне вже провертали колись. Мені зразу ті кільця згадалися, кільця всевладдя, да? Які Путін дарував всім. Якраз там вісім кілець було чи дев'ять. Пряма аналогія на Володар Перснів. Ну ось Евас, ось як ти м, варіанти якісь, да? Евас загалом пошук варіантів, соло, енергія. А, так, слухайте, енергетичний зв'язок, ці хрестики під щось підв'язані. І тут далеко мова не про християнський егрегор, зразу можу сказати. По беркані перевернуті. Схоже, тут якась відьма працювала. Жінка не молода і жінка знаюча, відаюча. Дійсно.
М-м, ну, йде так, ніби... М- Ну, зв'язок, да, енергетичний зв'язок ці хрестики дають. В той же час можна прочитати, що як накоплюють енергію. По здоров'ю, до речі, вдарять е, власникам. Ну, окей, хай носять. Ну і ось Ейваз, ось, власне, сама магія. Цікаво. Ну, добре, давайте подивимося, що ці хрестики принесуть своїм новим власникам. А тут що цікаво, бо мене зразу зацікавило, ну хто трохи в християнстві розуміється, то там по канону не можна нічого наносити на хрестик, окрім там ініціалів Христа, там спаси і сохранить, ще якісь такі релігійні фрази. А тут е, з доброго дива вибили ініціали Путіна. От зразу мені цікаво стало, як християнський егрегор на таке святотатство відреагує. <clears throat> Так, гаразд, дякую за відповіді. А потім, що називається, коли я на них придивився, так стало підозріло мені, що ще й хрестики непрості, як то кажуть. Так, гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну що оці от хрестики, оці от талісмани принесуть після всіх ритуалів, після всіх освячень, що вони своїм власникам принесуть новим? Хай скажуть вам правду. Феху. Ну, тут це ще пряма. Соло. Пуста руна. Ну-ну. Вуньо перевернута. Турісас. І що? Евас. Поясніть, куди, до чого? Да, а, в цьому плані. А, хм, ну що ж. Ну, я б не сказав би, що вплив буде сильно позитивний. От, все, все одно. З врахуванням того, що там з тими хрестиками то робили, власне. Що у нас тут? Феху, Соло, пуста руна, Вуня перевернута, Турісас, Евас, Ансус. А, ну, дивіться, ніби дійсно якийсь фінансове, фінансовий достаток вони дають. Ось ніби енергія, енергія, яка енергія вищих сил. Ну, зрозуміло, символ християнського егрегора. Ось саме егрегор і відмітився. Е, хоч там і хрестики не канонічні. Тим не менш, ну ось, якщо взяти вищі сили, егрегор, то він розчарований, якби. І буде злитий, схоже, на тих, хто такі от хрестики споплюжив. Ну, зробив не по канону. А ось, власне, Турісас. Ось удари йдуть, сиплються по... Ну, це реально удари. Дійсно. Будуть летіти по тим, хто, власне, ті хрестики, ті талісмани надіне. А, ну, ось Евас. Удари в дорозі можна прочитати, в принципі. Мало того, зв'язок, зв'язок, якась інформація, да?
Як бачите, там їх позиціонували, ну це бункерне їх позиціонували для захисту, нібито і так далі. Про захист тут від слова зовсім мова не йде. От від слова зовсім. Ну реально, зв'язок виходить, зв'язок і інформація, да? Хм. Ну, з, <laughs> ну от реально як якийсь як маячок виглядає, ну тільки не, не фізичний, а магічний маячок. Ну от реально. Ну, одним словом, погано буде тим людям. Підуть вони. Нічого хорошого їм ті хрестики, одним словом, не принесуть. Талісмани ті. Ну таке. А в Кремлі все магічить. Не вгамуються. Гаразд, дякую за відповіді. <clears throat> Ну добре, давайте за мощі Іллі Муромця подивимось. А, я ж кажу, там якийсь там лі, лівий середній палець. Да? Це, не, середній палець лівої руки, якось так нібито. Да, мені в коментарях писали, що мощі Іллі Муромця в Україні, в Києво-Печерській лаврі, де й народився він, власне, в Україні. А от, то яким боком взагалі вони опинились на Росії, ті мощі? Чи справжні вони взагалі? Ну, давайте подивимось. Ну і теж буде, якщо підтвердиться, що справжні, цікаво буде вплив подивитись. Ну, раз, добре, покажіть мені, будь ласка, там ось ніби росіяни на фронт збираються е, палець Іллі Муромця вести. Ну, то, то справжній палець Іллі Муромця чи черговий фей, фейк російський? Покажіть мені, будь ласка, скажіть вам правду. Дагас. Ансус. Ну, схоже, що справжній. Ейвас. Гебо. Іса. Дальше. У нього перевернуто. Чого? А, о, да тут ціла історія. Що у нас тут? Дагас, Ансус, Ейвас, Гебо, Іса, Вуня перевернута, Феху. Ну, дивіться, обмана не впало, мало того, Ансус упав. Ансус правду показує. Ну, якби да. Дійсно, справжній палець Іллі Муромця. Е, ну, гаразд. Ось, що тут цілу історію розказав. Ось, трансформація ситуації відбулася. Ось, в даному випадку показують, що це справжній, це ж сам палець. Да? Ейваз як іде, ну, зв'язок, зрозуміло, частина від цілого, да? Загалом мощі в Україні, а палець вони собі якось скомуніздили, назвемо це так.
Ось якесь таємне партнерство, бо що кажу таємне, то що по Ісі йде. Таємне партнерство, ну що, або московський патріархат постарався, або просто любителі Росії на території України. Явно прихильники Росії попрацювали, ось таємно розчарування, правда, їм іде, чого мало. Хотіли, схоже, ще більше урвати, но хоча би палець, як то кажуть. Ну, таке. А, ну, давайте подивимось, що та що їм ті мощі принесуть. Тобто, на, тобто на, навіть наших святих хочуть проти нас пустити. Ну, ну, як кажуть, на війні всі засоби хороші. Ну. Так, гаразд, дякую за відповіді. Так, гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну до... О, що оцей от палець Іллі Муромця принесе окупантам, що вони ось там по фронту возять? Що він їм взагалі принесе? Покажіть мені, будь ласка. Скажіть вам правду. Перт. Лагус. Пф, серйозно. Пуста руна. Ну-ну. Райдо. Соло. Феху перевернута. Ну-ну-ну, і що, фінал? Евас. Цікаво. Не настільки погано, як я б хотів, як я точніше думав. Но. Ем, дивіться, Перт Лагус, пуста руна. Ну, початок прекрасний. Далі Райдо, Соло, Феху, перевернута і Евас. Ну, знаєте, таке враження ніби дійсно, якісь певні успіхи він їм принесе. Ну ось. Ну це не тільки про успіхи. Тут про друге. Перт Лагус, руни магії. Угу, зразу. Тобто, е- тут треба уточнити, але дуже схоже, що і над тим пальцем ще якийсь ритуал був проведений. Не просто то мощі, одним словом. Ну, ось пуста руна, ну да, з вищими силами пов'язано, з християнським егрегором, ну якби да. Зрозуміло, прямий зв'язок. А, но тут воно виходить, Перт Лагус, м- магія, да, як знаєте, накоплення енергії, так виходить. Ось. Накоплення енергії задля потім ось і передача йде, соло, ну, певні успіхи на фронті, ну да, на жаль. А, ну це і передача енергії. Енергія показують, ну, не зовсім фізична. Ну, зрозуміло, в принципі. А, і ось по Евазу, кудись, кудись передача тої енергії. Райдо, Еваз, ну це про рух. Це рух, це ток, ток енергії.
А що вони? А ну зараз. Ну тут треба допитувати. Тобто, ну щось, явно вони щось магічили над тими мощами, як завжди. І знаєте, а, ну, зараз подивимось, ну загалом, у більшості людей, хто там правша, ну, більшість населення все-таки планети правші, так, то права сторона тіла енергію в цей світ видає, а ліва приймає. Так тут якраз палець лівої руки. Він дійсно як, ну, прийомник енергії може працювати. І схоже, от якраз тут іще певний ритуал провели, якраз для того і використовують. Щоб повозити по фронту, накопити енергію. Для чого питання? <clears throat> Так, гаразд, дякую за відповіді. А ну гаразд. Е- Так, я зрозумів, щось вони над тим пальцем магічили Іллі Муромця. Що вони там з ним робили, з тим пальцем Іллі Муромця? Поясніть мені, будь ласка, які там ритуали над ним були проведені, обряди які. Покажіть мені. Скажіть вам правду. Альгіс перевернутий. Небезпечні обряди. Феху. Аркана перевернута. Знов таки пуста руна. Ну, ясно, все на базі Егрегора, Дагас, Гебо. Ну і що? Аркана перевернута. Корявенько працює, треба сказати. Що в нас тут? Альгіс перевернутий, Феху, Беркана перевернута, пуста руна, Дагас, Гебо, Кану. Ну, дивимося, щось пов'язане з вищими силами, ось вони постійно падають, в принципі. А, дивіться, я питаю, які ритуали? Да небезпечні ритуали. Це ні разу не на захист було, ну, схоже на атаку, якщо так. Ну і загалом показують, що <laughs> небезпечною то магією вони граються. А, ну, це не про фінанси йде. Це загалом як матеріальне. Ну, позначка на матеріальне, да? Матеріального спрямування. Ну, це не фінансове, ні. Тобто, що вплив на фізичні процеси, виходить так. Щоб деградацію запустити якусь. Ну, зрозуміло, ось вам християнський егрегор, зрозуміло, що на базі нього це все відбувається. Хто, ну, в церкв, в церквах магічать аж бігом. Ритуали, які священники проводять, це одне, а то, що там відьми промишляють, маги і так далі, церковна магія теж цвіте і пахне. Хто думає, що там в церкві, церква святе місце, там магії, магію не роблять, роблять і ще й як. Ну, тут ось магія, власне, на базі християнського егрегора. Ось задля трансформації ситуації, задля якогось як партнерства.
Хоча, слухайте, не партнерство. Ну, тобто, да, якби партнерство в тому плані, що різні сили залучені. А пуста руна Гебо, дар, дар силам. І тут я вже не буду казати, що це про вищі сили мова. А, не знаю, чи як Росія, як там на Росії люблять чорняком то бавитись, чорною магією, то, то, то трошки не про вищі сили. Ну, Кано перевернута, розчаровані, працює воно через пень-колоду. Тобто, ну, таке. Ну, я давно казав, що магія у них через пень-колоду працює. А ну, добре. <clears throat> Так що навіть частинку мощей у нас стягнули. Наскільки ще всяких цікавих артефактів з музеїв попропадало і не тільки, в тому числі і на тимчасово окупованих територіях. Ну добре, просив мене ще попитати, чи це відповідь на ритуал Усика із шаблею Мазепи. Ну, я теж це розбирав, там дійсно був певний ритуал, не просто Усик ту шаблю на ринг виніс. От, чи це була відповідь, власне, ось. Мощі, ось, та ці хрестики на фронт. Ну, давайте запитаємо. Раз, добре, дякую за відповідь. Ну, покажіть мені, будь ласка. Ну, то це відповідь росіян на ритуал Усика із шаблею Мазепи. То це от що хрестики Путін вирішив на фронт передати, мощі Іллі Муромця на фронт привезли. Скажіть вам правду. Ну, Тейвас. Евас. Ото. Турісас перевернутий. Маннас перевернутий. Інгус. Маннас це жертви, так я розумію. Ага. А, ну ясно. А, дивіться, що в нас тут? Тейвас, Евас, Отал, Турісас перевернутий, Маннас перевернутий, Інгус. Ну, якби да, ось, активна дія йде. Активна дія йде, власне, з боку росіян. Відповідь на наш ритуал, ну, можна і так сказати. Ось дійсно пошук варіантів. Мало того, ось влада впала. Ну, я дивлюсь на Росію, значить це російська влада. Тобто ось о, санкція йде з самого верху. Ну, вони ж там, в принципі, на окультизмі помішані, ця кремлівська верхівка, то, в принципі, нічого дивного. А по Турісазу перевернутому, да, у них злість була від того, да, прям агресія і так далі. Вони вирішили ось відповісти. Ну, знов таки, руна перевернута, бачите, відповідь, ну, така собі. Мало того, як завжди, Маннас перевернутий. В даному випадку це от жертви. Угу. Людські в даному випадку, да. Е, хто там Ну, одним словом, мощі ті будуть тягнути енергію, ну що я, в принципі, і сказав. Хрестики, схоже, пустять, ну, зроблять банально жертвами своїх власників. Задля ритуалу, ось вам ще й руна магії упала. Як підтвер... ну, питання ви чули, так? Я уточнив, мені показали, що да, ще й зв'язок якби є. Ну і ось по інгузу, власне, да, так само позитивна відповідь по питанню загалом. Тобто, якби, чи це відповідь росіян, да, вона. Ну, побільше б у нас всяких ритуалів хороших проводили, тому що, якби, у нас магія працює, вищі сили за Україну. А за Росію там уже біси, і то, <laughs> уже і вони від Росії відвертаються. Тому таке, ем, <laughs> дуже цікаво. А ну добре, давайте. Як ота вся їхня магія працює, що вони там магічили? Ходять, до речі, чутки, що і на тридцять перше число, тридцять першого грудня вони теж там магічили. А ну добре, дякую за відповідь. Покажіть мені, будь ласка, як взагалі зараз магія кремлівської влади працює, всі оті от ритуали, що вони проводять і так далі. Покажіть мені, будь ласка, як воно взагалі працює. Скажіть вам правду. Альгіс перевернутий знов таки. Феху перевернуто. Гево. Ну-ну-ну-ну-ну. Евас. Ну і що? Соло. Далі. Турісас перевернутий. А фінал? Фінал Інус. Коряво воно працює. В принципі, те, що я й казав. Що у нас тут? А, Альгіс перевернутий, Феху перевернутий, Гебо, Ева, Соло, Турісас перевернутий, Інус. А, небезпечні ритуали, по-перше, проводять. Ну, чорняк. Притому вже не гнушаються будь-якими силами. А, ось гроші на вітер, великі гроші, до речі. А, ось шукають партнерство, ось о, пошук партнерства дослівно, пошук варіантів. Тобто, ну, звертаються до всіх сил, що називається, а може хтось відгукнеться, да? Ну, оце от воно. Ну, ось соло, да, таки хтось відгукається. Ну, правда, це пошук енергії. Силу, за, сила не буде допомагати просто так, будь-яка. Силі щось треба. Ну, енергія зазвичай, ну, або, або жертви, дивлячись, що то за сила. А, ну ось, все-таки щось трохи працює, але працює через пень-колоду, того, що Турісас перевернутий. Це обмежені можливості. Це закриті двері. Тобто, ну вони магічать що? Перемога їм муляє. Зрозуміло, в принципі. А двері до перемоги їм закриті. Все одно. Не, не, не судьба, як то кажуть.
А, ну, по Інгузу, тим не менш, не здаються і все рівно в своєму репертуарі. Ну, ось, Турісаз Інгуз. Ну, якийсь, ніби це м, якийсь позитивний результат, але знов таки обмежений. Тобто, бачите, ну, через пень-колоду воно працює. Що вже далеко не кожна сила погодиться з Кремлем то працювати. Ну, таке. <laughs> Да, не здаються. Ну, що тут ще такого сказати? Що тут ще такого подивитися? Ну, в принципі, все. По хрестикам, по мощам, що мені було цікаво, я подивився. Хм. Да. Ну, подивимось, як їхні ритуали посиплються. Тут би нашим магам, відьмам і так далі, колегам по цеху моїм не завадило б теж свій ритуал провести, щоб оце от все їхнє. Якщо не відмінити, то принаймні, щоб зробити нашим добре. То, що, в принципі, у нас то магічний потенціал набагато більший, ніж в Росії. І з Україною, з українцями сили, в принципі, працюють охоче. Ну, це так, до слова. А, добре, то вже закулісна історія. А, гаразд, добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі, нехай щастить!